Вас вітають учні десятого Б класу Запорізької загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. Пропонуємо вашій увазі наш погляд на проблему толерантності в сучасному суспільстві.
Толерантність – це єдність у розмаїтті, це терпимість до чужих думок, переконань і вчинків, здатність ставитися до них без упередження. Вона заторкує особисті взаємини людей, стосунки в побуті та родині.
Що ти там вичитуєш?
Та ось нещодавно почала собі думати, що ж коїться з нашим суспільством.
А що ж сталося?
Бачиш, як воно, в останній час все геть не так, як хотілося б. Мені здається, люди втрачають найпростішу повагу одна до одної. Привітатися з колегою, пропустити військового у черзі, допомогти на вулиці літнім людям або подякувати за смачний сніданок та підказати щось малечі. Давно ти робила щось з цього?
Ну, я так вже й не згадаю, якось не траплялось таких ситуацій.
Але ж люди та й ситуації нікуди не ділись, як і слушні нагоди для того, щоб просто із кимось поспілкуватися. Без суспільства немає життя, але люди, на жаль, звикли закриватися від інших, коли їм нічого не потрібно. І це проблема, розумієш?
Знаєш, я з тобою погоджуюсь, іноді йдеш собі кудись, і наче нічого, нікого нічого не бачиш навкруги, тільки дорогу або той екран телефону. А може, хтось із знайомих зараз саме проходив повз тебе. Може, ти пропустив щось дуже важливе, доки не помічав оточення. Кожен з нас все ще потребує підтримки, добра та віри оточуючих, потребує допомоги, підсказки, як вчинити і що краще обрати. Це питання кожного дня.
Саме так, і потребувати допомоги може будь-хто, я вважаю. Не треба навіть ділити на тих, хто попіклується про себе сам, та тих, кому завжди треба вказувати на правильне. Ми усі люди, і лише в нашому єднанні правильний вихід у злагоджені стосунки.
Хочу додати свою думку про напрямки, які, на жаль, часто потерпають через відсутність цієї толерантності. А це саме наша ідентичність, зовнішній вигляд, національність, релігійні переконання, навіть професія. На те, як ми живемо, безумовно впливає те, що нас оточує, і як ми уявляємо себе. І саме ця, і саме це уявлення не може бути пригнічено. Кожен має своє право на вибір.
Треба поговорити про це зі своїм знайомим. Він дуже хвилюється через те, що не може знайти собі місце у компаніях, боїться засудження.
Але ж ви не забули, що вибір не можна нав'язувати іншим.
Звісно, ображаючи іншого, ти не турбуєшся про самого себе.
Ха, хтось надихнувся Леонардо да Вінчі, ти ба.
І це, між іншим, теж цілком мій вибір.
Зачинятися та зачиняти свої думки від інших – це неправильно. Звичайно, у кожного з нас є щось особисте, яким ми, може, й не поділимося. Але якщо тебе щось турбує і ти хочеш, розмовляй про це.
А якщо людина не любить розголошувати про свої тривоги, дай їй можливість не відчувати себе одинокою, відганяй від неї сум. Іноді бажання допомогти не потребує слів.
Слушно сказано, розвивай думку, яка стурбувала твоє «я», про себе чи з другом. Зрозумій себе та відмовляйся від будь-яких тягарів.
Бо коли людина у гармонії з собою, вона не буде нав'язувати іншим свій особистий хаос.
Рідна школа, дзвоник, друзі поруч. Як добре, що навіть у наш складний час ми можемо зібратися тут у класі та почуватися як вдома.
Згодна, ми повинні єднатися та підтримувати один одного. Сьогодні це неймовірно важливо.
А також дякувати за цю змогу тим, хто боронить нашу країну та створює амбітне майбутнє тут, у теперішньому. Слава Україні!
Героям слава!